Столиця радянської України – Київ. 25 лютого 1951 року. День виборів до Верховної Ради Української РСР. Біля виборчих дільниць Сталінського виборчого округу. Тут у депутати Верховної Ради України балотується великий Сталін. Все готово для голосування. 6 годин ранку. Добро пожаловать, дорогі товариші! Першими голосують кадровик Ленкузні товариш Щербаков, інженер Конфетов, лауреат Сталінської премії. Сталін Йосиф Віссаріонович. Хвилюванням опускають виборці бюлетені, на яких написане найдорожче для кожної радянської людини ім'я. Віддаючи свої голоси за любимого вождя і вчителя товариша Сталіна, трудящі голосують за дальше процвітання нашої вітчизни, за комунізм. За кращого друга радянських вчених віддають свої голоси президент Академії наук УРСР Палладін, віце-президент Академії наук Семененко. Голосують за Сталіна колгоспники з Жашківського району Київської області. Секретар Центрального комітету Комуністичної партії більшовиків України товариш Мельников. Голова Ради міністрів Української РСР товариш Коротченко. Голова Президії Верховної Ради УРСР товариш Гречуха.
За розквіт української радянської культури голосують лауреати Сталінської премії, народні артисти Союзу РСР Гнат Юра та Амвросій Бучма, народний артист УРСР Мілютенко. Лауреат Сталінської премії поет Андрій Малишко. Сталін – це мир, це наше щастя, це щастя наших дітей. В дитячій кімнаті виборчої дільниці. За світле майбутнє радянських дітей голосують сьогодні їх батьки. Родильний будинок. Віддає свій голос молода мати. За великого Сталіна голосують колгоспниці з Херсонщини. Київський аеропорт. В голосуванні за Сталіна взяли участь тисячі людей, які прибули в столицю з різних кінців республіки. Просто з аеропорту на виборчу дільницю Сталінського округу прийшли командир літака товариш Грушенов і пасажир товариш Лобанов. На 8 годину ранку в Сталінському виборчому окрузі проголосували всі виборці. Харків'яни одностайно віддають свої голоси за кандидатів Сталінського блоку комуністів і безпартійних. Бюлетені одержують головний конструктор ХТЗ Зубарєв, токар-швидкісник Голубов, стахановець Кисляков. Вони до дня виборів виконали свої піврічні норми.
Голосують народний артист Союзу РСР, лауреат Сталінської премії Крушельницький, народний артист Республіки Сердюк, академік Соколовський. Думкою про Сталіна, про благо рідної батьківщини живе соціалістичний Донбас. Гірники передової шахти 17 імені Папанінців в Рутченково до дня виборів видали ешелон вугілля понад план. Почесний шахтар товариш Пилюгін. Молоді гірники, що вперше беруть участь у виборах. Герой соціалістичної праці товариш Росочинський. За могутню радянську батьківщину голосували донецькі шахтарі. У поїздах обладнані спеціальні вагони виборчі дільниці. Голосують полтавська колгоспниця Настя Требушна, Володимир Череватий, кріпильник з Кривого Рогу. Вперше в житті бере він участь у виборах. Кожному громадянинові нашої країни забезпечує право обирати найдемократичніша в світі.